Трічки, ой, трічки. А у трічки день початку, день чогось нового, день якоїсь такого енергії, <laughs> навіть якось грайливої, я б сказала, такого. Інколи не, якісь будуть поступки необдумані. Ну, початок, да, якось чогось, щось новенького захочеться, щось не так, як завжди. Давайте подивимося, яка причина, чому саме трічки будуть в нульовому аркані, що це, яка причина? Ну, я хочу сказати, що у вас дійсно якийсь початок нового якогось етапу вашого життя, в який ви, кстати, дуже сильно вкладувались, ви його дуже хотіли. Навіть, можливо, хтось отримав нову професію, майстерність, да, якось вклали туди гроші, змінили щось в своєму житті навіть, можливо. Щось зробили таке, що не так, як завжди. Я ж кажу, могли, наприклад, займатися, вчителювати, да, наприклад, а пішли і зараз, наприклад, каву там варите смачну. Ну, да, от якось різка така глобальна зміна у вашому житті. Те, що ви, ну, можливо, було хобі, ви почали робити свою там хобі, що вам хотілося. І ви, ну, матеріально якось це ваше, можливо, вже принесло там невеличкий дохід, хоча по королю Пентаклі то дохід хороший, ви святкуєте щось, як святкування, святкування роботи. Можливо, в когось не наскільки так глобально, да, там, як я кажу, що почали займатися своїм хобі, да, а можливо, хтось дійсно змінив роботу. Але з чим це, ось таке мене по відчуттю, що це професійне ваше щось, з професією ваше. І тут випала карта роботи. Щось ви зміните, чи змінили, чи зміните, і ви будете цим задоволені. Можливо, саме оці ваше нове принесе вам якесь матеріальне задоволення, тобто ви отримаєте результат від своєї праці і будете тим святкувати. Знаєте, як перша зарплата на новому місці, наприклад, да, от якось отаке щось у кого буде. Але день взагалі легкий, такий, не потребує якогось там сильно багато енергії від вас і суєтливості, да, там якісь вирішування, ні. Якийсь такий спокійний, розміряний. Я ж кажу, щось показують картинку зоопарка, не знаю. Можливо, це, знаєте, сходить в зоопарк, щось таке, не знаю. Може, з дітьми кудись. Якесь отаке, ну, легке, не скажу, що це.